Великий Ти, Господи, і дивні діла Твої, і немає жодного слова, щоб задовільно чуда Твоє оспівати. Великий Ти.
Твоєю волею з небуття привів усе до буття, Твоєю владою Ти тримаєш творіння. Сам, Чоловіколюбче Царю, прийди і нині через сходження Святого Твого Духа і освяти воду цю. Сам, Чоловіколюбче Царю, прийди і нині через сходження Святого Духа і освяти воду цю. Сам, Чоловіколюбче Царю, прийди і нині через сходження Святого Твого Духа і освяти воду цю.
Сам і нині, Владико, освяти воду цю Духом Твоїм святим. Сам і нині, Владико, освяти воду цю Духом Твоїм святим. І подай усім, що доторкаються її, і причащаються, і помазуються нею освячення, здоров'я, очищення і благословення. І спаси, Господи, Богом бережений народ наш.
Троїчне явилося поклоніння, Породителя голоса свідчив тобі. Йордані хрестився ти, Господи. Троїчне явилося поклоніння, Породителя голос засвідчив тобі.
Перше, що ми святкуємо усі разом згідно нового календаря. І вперше сьогодні до нас прийшов наш отець ксьондз Владислав, який разом з нами сьогодні екуменічно освячує воду. Це такий гарний сьогодні нас усіх приклад, що Бог один, і має бути церква одна, і має бути єдність нас, священників, духовенства, і має бути єдність усього нашого українського народу. Тому з нагоди цього великого свята ми сьогодні заносили наші молитви до Всевишнього Господа, щоби благословив наші води, які ми будемо благословляти, наші міста і села, поля і ліси, ріки і озера, які ми вже посвятили, щоб з тим освяченим злий дух і всі злі сили, які ще перебувають в Україні, пропали, загинули, а між нами залишився Божий мир, добро, любов і єдність.
Нашого українського народу. Тому той щирій великій молитві до Бога в єдності просимо Божого благословення, просимо і Божої опіки для неньки України. Нехай і ваші доми, вас особисто, сім'ї і родини благословляє всемилостивий Господь.